Вітаю, шановні колеги! Зараз я разом із вами дам домашнє завдання учням. Це буде Google форма, яку я потім зможу оцінити буквально за одну секунду. Працювати буду з корпоративним аккаунтом, бо саме він дозволяє буквально миттєво переставити оцінки з Google форми в Classroom. Тож, я заходжу в свій клас, натискаю 9 кнопочок, шукаю клас. Буду працювати з цією групою. І зараз я вам покажу такий лайфхак, що треба не просто додати Google форму посиланням, а прикріпити так, щоб її можна було перевірити, щоб вона сама перевірилась автоматично. Тож, зайшли в клас, натискаємо завдання, створити завдання, якщо я буду використовувати тест, який у мене вже є. Пишу назву тесту, буду працювати зі складними прикметниками. У мене буде 24 там питання, я потім поділю на 2 і отримаю оцінку в 12-бальній системі. Ставлю термін виконання. Це у мене буде в п'ятницю урок, тому хай виконують на четвер, щоб я мала можливість перевірити. Пишу тему. У мене був сьогодні урок, я позначаю тему як дату уроку. Урок 11 грудня. І тепер увага! Ви знаєте, що можна прикріпити будь-який документ, будь-який файл, будь-який тест за допомогою посилання. Натискаєте посилання і вставляєте сюди це посилання. Зараз це не наш випадок. Я зараз буду прикріплювати тест, який у мене на Google Диску. Натискаю Google Диск, шукаю свій тест, який мені треба. Я його нещодавно відкривала, тому ось він у мене із останніх написання складних прикметників. Натискаю «Додати». І ви бачите, що з'явилася кнопочка «Імпорт оцінок». Вона має бути підсвіченою. Тоді ми зможемо швидко перенести ці оцінки із Google форми в Classroom і відправити учням. Натискаю чарівну кнопочку «Призначити». І все. Завдання призначені. Чекаємо, поки учні їх виконають. А потім, коли учні дадуть відповіді на ваші запитання, ви натискаєте, щоб перевірити завдання.
Бачите, у мене всі перевірені вже, лише одне залишилось. Натискаю «Імпортувати оцінку». Ще раз підтверджую «Імпортувати». І ця оцінка імпортується. Ну, бачите, у нас тут була одиничка, тепер 13 балів. Ми можемо цю оцінку повернути учневі. Ось так, буквально за одну секунду ми оцінюємо всіх учнів.